Час – це основний ресурс бізнесу. Ми вимірюємо час годинами, з яких складається день. Коли все добре, час плине швидко, і нам його не вистачає. Проте інколи час ніби завмирає, і ми рахуємо хвилини до того, як все зрушить з місця. А бувають часи, повні стрімких змін, турбулентності й невизначеності, коли нові реалії створюють нові потреби. Вам довелося швидко пристосуватись до нових норм. Проте, незважаючи на невідомість, ви здатні пристосуватися до роботи в цих умовах. Caterpillar та Цеппелін Україна поруч із вами. Компанії Caterpillar 95 років, Цеппелін 75. І ми добре знаємо, як пристосуватися до змін. Разом ми забезпечимо вас послугами та програмами, які допоможуть досягнути успіху просто зараз. Онлайн-продаж запчастин, сервісні контракти на зручних умовах, дистанційна технічна підтримка, рішення для віддаленого управління технікою, рекомендації щодо питань безпеки та, як завжди, надійні поради, на які ви можете розраховувати. Що далі? Згодом дізнаємося. А поки компанія Caterpillar та Цеппелін Україна піклуватимуться про стабільну роботу вашого бізнесу. Сьогодні, завтра і в далекому майбутньому, в яке ми рухаємося з великою надією.